Рівненські убозівці викрили злочинну групу, яка збувала зброю та вибухівку. П'ять гранат, сімсот п'ятдесят патронів, бойовий автомат Калашникова, рушниця, дві димові шашки, вибуховий пакет та п'ять ножів у них було вилучено. Все знайдене надійшло на Рівненщину із зони АТО, припускають в УБОЗі.
Один затриманий відповідав за поставку даної зброї в місто Рівне. Другий, другий затриманий відповідав, підшукував клієнтів, щоб, які купляли патрони, гранати, вибухові речовини. Ну і третій, зрозуміло, це все організував, який безпосередньо продавав, від одного отримував, зустрічав клієнтів.
До злочину причетні троє рівнян. Один з них є уродженцем Донецької області. Зброю кожен з них зберігав за місцем проживання.
Всі, всі затримані особи раніше судимі, значить, ніхто із них не працював, заробляли гроші, ну, кажемо, злочинним шляхом. От, дані особи на сьогоднішній день двох взято під варту, і одна особа знаходиться під домашнім арештом. Проводяться слідчі дії. От, я думаю, що скорим часом буде дана справа направлена до суду.
Окрім злочинних груп, зафіксовані і поодинокі випадки поводження із зброєю. Так, у центрі Рівного затримали чоловіка, який розгулював із гранатою еф один. На вулиці Макарова у помешканні п'ятдесятидев'ятирічного місцевого мешканця вилучили дві тротилові шашки. А у перехожого на князя Володимира виявили саморобний пістолет.
Значить, зброя надходить із сходу. Там хтось із родини воює. От, приїжджають відпустки, от, військові, які е, знаходяться на сході, передають як подарунки. Е, тому хотілося б застерегти, застерегти населення Рівненської області про недопущення таких фактів, от, оскільки це тягне кримінальну відповідальність від трьох до семи років.